Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами одним секретом виховання дітей, яким ви одразу зможете скористатися. Справа в тому, що дитина володіє прямим контактом із підсвідомим, тому вона переживає та безпосередньо висловлює почуття, які дорослі звикли приховувати або не помічати. Якщо ви пригадаєте себе у дитинстві, то звернете увагу на те, яким яскравим і живим був світ тоді. Дитинство – це час найкращих вечірок, найсильніших почуттів, неймовірних вражень, час, коли кохання пронизує до самого серця. Проте дитина так само добре відчуває і заборонені у дорослому світі відчуття – агресію, огиду, злість, відразу або журбу. І батьки можуть як витримувати цей потік емоцій дитини, так і намагатися заблокувати його через почуття сорому, провини або недоречності. Тоді зв'язок дитини із внутрішнім світом може зруйнуватися, і на його місце прийде набір заборон та обмежень. Тож, перш ніж звинувачувати дитину у неадекватній поведінці, подумайте, чи дозволяєте ви собі подібні реакції. Чи можна вам висловлювати огиду, коли вам щось не подобається, або сумувати поруч з невдачами? Адже батьки забороняють дитині саме те, що не сприймають у собі. Я бажаю вам вчитися у своїх дітей, бо вони бувають набагато мудріші за дорослих. З вами був Радим Спектор, психолог, психотерапевт та викладач практичної психології.